Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Відразу відчувається, що Чанг Май справді древня культура, колишнє королівство, і що тут дуже збереглися традиції, звичаї. І навіть вишивають тут, в Чанг Маї, просто на ринку. Традиційний чангмайський кептарик дівчинка сама вишиває. Сказала, коштує 500 бат. Дешево. Це виходить $15? Можливо, менше. Боже, ручна робота, все вишито, пошито. І лише $15. А оці китиці мені нагадали Карпати, Гуцулію. Таке кольорове, як це в Карпатах, стільки всяких кольорів. Храми – це дуже важливі споруди в Таїланді. Їх тут налічується понад 32 тисячі, майже 33 тисячі храмів. І це єдина в світі країна, де так багато буддійських пагод, храмів, церков, як собі хочете, але таких будівель, де люди приходять молитися і де живуть монахи. Особливо тут, в Чанг Маї, їх дуже багато. Кажуть, понад 300. Ну, ми в усіх не були, відвідали лише 3.
Ні в Бангкоку, ні на острові Самуї не було цього такого приємного відчуття гуляти ввечері по місту. А Чанг Май, от він якраз відразу нам сподобався, як ми лише ступили сюди, така відразу атмосфера придавила нас позитивом, якоюсь такою культурною спадщиною. Центр міста Чанг Май дуже конкретно виражений. Він квадратом відгороджений таким ось муром і каналом. Цей квадрат десь 2 на 2 кілометри, і саме в цьому квадраті відбувається весь двіж міста. Всі ресторани, готелі, багато людей, всілякі храми, всякого такого цікавого. До речі, дуже популярно тут просто орендувати велосипед і собі оцей от 4 на 2 на 2 квадрат об'їжджати. Ну а ми зараз теж переходимо дорогу і починається недільний нічний базар. Sunday Night Market.
Двоколісні хроніки.
Одразу за Чанг Маєм починаються прекрасні гори з крутими серпантинами. Тож одного дня ми взяли на прокат мопед і помчали туди. І перше, на що ми натрапили, було цікаве село з якимось незвичними людьми. Село, яке розмістилося серед гір, має дуже смішну назву. Я не запам'ятаю, але прочитаю. Монг Дуйпуй. Що цілком притаманно кожному туристичному місцю. Багато всякого на продаж, різний крам. Тут все таке веселеньке, кольорове і чогось популярні сови. Всюди є сови. Ось сова. Тут от всякі іграшки сови. Ну, слони зрозуміло, Чанг Май – це місцина слонів. Напевно, й сів, сов.
В цьому селі майже кожен щось продає, тому склалося враження, що це село-базар. Навіть отако сидять собі бабуськи, вишивають, плетуть щось, всякий хендмейд, але справді дуже такий гарний, зроблений від щирого серця. І, чесно, мені хочеться відразу все купляти, але наступного разу. Базар закінчився і почалось реальне село. І тут раптом музей, де зібрані старі фотографії, старі знаряддя праці, всілякі такі давні предмети, те, як жили колись ці люди. А в горах тут на півночі Таїланду живуть різні народності, національні меншини, такі як Акка, їх 49 тисяч, Хитін, Карени, Карени – це якраз усі, що мають кільця на шиї, Каму, Лагу, Лісу, Луа, Мео, Яо. Я так розумію, ці називаються Мео, тому що село Захмонг або Мео. How you pronounce your village?
Doi Pui village.
Doi Pui village.
Doi Pui.
Doi Pui village.
Ah, yes.
And here is Mao people?
Hmong.
Mo.
Hmong will Mongol. Mongol, like the Mongol in the Genghis Khan, like the Chinese.
Ah, yes, because I saw that you have like this eyes, like more Mongolian.
Yes. My grandfather. Yes. Mm. Yes, my grandfather also many, many years from the Mongolia, and later Mongol and Chinese fighter.
Okay. Okay.
Yeah, fly, and you can migrate it from there and go to next country. Yes.
Okay.
Genghis Khan, eh? My leader. You know Genghis Khan?
Genghis Khan?
My leader, yes.
Yes.
Genghis Khan, yeah.
For you is leader, for us no, because they fight in our country lots of time.
<laughs> Yes.
Це монгольське село знаходиться високо в горах. Ми довго йшли на підйом. І відчутно зразу тут вітер, вітряно і прохолодно. Бачите, хлопець аж в куртці. А ми не знали, що тут буде так зимно і не взяли нічого. Добре, що Маркусик матиме теплий одяг, бо бабуся прямо серед дороги вишиває. Оце і є такий реальний колорит села. Бач, бабуся вишиває.
Сьогодні ми вирішили постригти Марка, аби добре відросло волоссячко. Трошки, трошки, трошки. Будеш як справжній Будда. І ще для нього сьогодні особливий день.
Марко.
Happy birthday one year, Марко! Через cake!
Hey, Marco! We sing again?
О, клас.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Кілька днів ми жили в наших нових друзів Дела і Нонг, і вони вирішили влаштувати велике святкування першого року для Маркусика. Запросили сусідів і навіть спекли тортика.
Давай задуємо.
One, two, three.
2, 3.
Двоколісні хроніки.
Цього ранку ми вирішили помчати в гори на найвищу вершину тут на півночі Таїланду, і вона називається Дой Інтанон, а висота її 2565 метрів над рівнем моря, і це набагато вище, ніж Говерла. І довкола цієї гори, чи себто ця гора виросла в національному парку, Має Ванг парк називається. В'їзд для місцевих на мопеді коштує 20 бат, на машині 30 бат. Ну, а якщо ти іноземець, то з тебе будуть просити аж 300 бат, і це майже 10 доларів, що трошки, ну, я не знаю, мені це не сподобалося. Я розумію, коли вдвічі піднімаю ціну, але це <laughs> майже в 10 разів, та не майже в 10 разів. Отака от примітивненька хатинка цього разу у нас, бо ми зупинилися на ніч, не доїхали сьогодні до гори, значить, завтра зранку поїдемо. Тут такі чудові плакати з водоспадами. Ліжко, в принципі, хороше, фіраночки навіть є. Важливо, є фен, тобто не буде душно. Окремо є туалет і душ. Єдине, дядечко сказав, немає світла в туалеті, то будемо на потемки митися. Що важливо, є шампусик і навіть мило. Гарно.
Єдиний мінус — телевізор відсутній. Що? А, оце, ну, 21 дюйм, це ж все одно, що 0.
Все це задоволення коштує 500 бат, це десь 15 доларів. Ну так, на 15 доларів натягне, але це найдешевше, що ми тут знайшли. Дядечко прийшов вкручувати лампочку в туалеті. Do you need any help?
А це наш балкончик і така от чудова тераса, видно гори, навіть водоспад видно, який спадає так високо з гори. Сонце вже закотилося за гору і багато плантацій квітів. Вечором, ну тобто, коли зараз темно, плантації підсвічують світлом, таке враження, що довкола нас якісь космічні кораблі. Ми зараз будемо сидіти на своїй терасі, дивитися на ці космічні кораблі в горах і пити чай з трави. Що може бути краще? І зараз, до речі, дуже зимно, ми будемо вдягати куртки, аби не змерзнути. Наступного дня ми нарешті дісталися до найвищої точки Таїланду. І на превелике здивування побачили, що окрім джунглів та таблички, яка вказує, що це саме ця гора, більше нічого немає. Ніяких краєвидів, ніякого оглядового майданчику. Ми думали, що ця гора Дой Інтанон найвища лише тут, на півночі Таїланду, але виявилося, ні, найвища в Таїланді. Вау! Ми підкорили найвищу точку Таїланду! І Марко вперше підкорив теж свою найвищу точку! Понад 2500 метрів над рівнем моря. Так, Марко?
Ця невеличка пагода, чи навіть правильніше казати пагода, вона знаходиться на найвищій точці цієї гори, що є, звісно, природньо. От, а поруч там знаходиться обсерваторія тайська національна. Ну і крім джунглів, тут врешті більше нічого і немає.
Така якась надзвичайна атмосфера. Холодно, мохи на деревах, слони теж поросли мохами. Запах жасмину, бо люди вже зранку тайці поприносили сюди жертвоприношення, це квіти, жасмин. Стоїть неймовірний запах. Так, Маркусь? Марко зачарований теж, бо тут стільки мохів. Друзі, настав час відповідати на ваші запитання. Нагадаю, ставити запитання можна на нашому YouTube-каналі «Двоколісні хроніки». Отже, питання. Як ви орієнтуєтесь, які гаджети і карти використовуєте?
Скажу чесно, ми любимо старі добрі паперові карти, тому що вони не дають нашим мізкам засохнути, вони розвивають наше мислення і взагалі з ними цікаво. В цій подорожі в навколосвітці ми дуже довго користувалися лише паперовими картами аж до Непалу. Але якось в Непалі ми зустріли нашого земляка, українця Женю Харицького, і він нам порадив одну чудову карту електронну для GPS, для смартфона, вона називається Osmand. І з того часу вона нам дуже сподобалась, ми користуємося для орієнтування практично завжди нею.
Також, звісно, Google Maps дуже корисна і прикольна штука, за якою теж легко і просто орієнтуватись, але для неї потрібен інтернет, як ви знаєте.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.